Розглянемо задачу. Дан паралелограм ABCD, і нам треба знайти, чому дорівнює ось цей вираз. По-перше, я виділю вектор АБ, до якого мені треба додати вектор СА. Показую вектор СА. Бачу, що за одним вектором СА одразу наступний слідує вектор АБ. Кінець одного вектора, ось він, співпадає з початком іншого вектора. Отже, такі два вектора можна тоді додати за правилом трикутника. І сумою буде тоді вектор СБ. За правилом трикутника ми напрямляємо його саме в кінець вектора АБ. І тоді замість цієї суми я можу написати вектор СБ. І з нього тепер мені треба відняти оцей ще вектор ДА. Виділяю тепер вектор ДА. Він починається в точці Д і напрямляємо в точку А. Якщо з вектора СБ я віднімаю вектор ДА, а це вектора, ви бачите, рівні, вони мають однакову довжину і вони співнапрямлені. Якщо вони рівні, то, звичайно, їх різниця дорівнює нулю. Цю задачу ми виконали. І друга задача. Дан такий малюнок. На малюнку ви бачите вектор АБ виділений червоним кольором. І тут у нас ще є 4 вектора. Вектор А і Б мають спільний початок, вектор С і Д мають також спільний початок. Наша задача виразити вектор АБ через вектора А, Б, С і Д. Що це значить виразити вектор АБ через оці вектора? Це значить записати вектор АБ у вигляді виразу, отут буде якийсь вираз, який буде містити тільки оці вектора А, Б, С і Д. Як це зробити? Ну, по-перше, подивимося на наш малюнок. Вектор АБ. Ну, як його можна пов'язати з оцими всіми векторами? Якщо з'єднати точку А і оцю точку, ну, для зручності я її назву точка, хай буде Д. Ось так. А точку Д з'єднати з точкою Б, то у нас всередині вийде ось такий трикутник. Ось такий трикутник. І можна тоді використати правила трикутника. Це якщо я оцим зеленим відрізкам дам напрямок. Ну, наприклад, якщо відрізку АД дати ось такий напрямок, хай це буде тоді вектор АД, а за вектором АД одразу буде вектор ДБ, то сума вектора АД і ДБ, АД і ДБ буде тоді вектор АБ.
Я поки так напишу, що вектор АБ – це сума АД і ДБ. Але ж ми ще не виразили АБ через вектора А, Б, С і Д. Тепер зверніть увагу ось на оцей трикутник. На оцей трикутник. Наш вектор АД – це різниця між вектором Б і вектором А. По правил ось, да, ось цього трикутника, бачите, АД напрямлений в сторону Б, тому АД – це різниця вектора Б і А. А вектор ДБ – це різниця між вектором D і вектором С. Бо цей вектор ДБ напрямлений в сторону вектора D. Таким чином, я можу оцей вектор АД, подивіться на малюнок, замінити на різницю вектора B і А. Б і А. Плюс тепер вектор ДБ. А вектор ДБ, подивіться на малюнок, він дорівнює у нас різниці вектора D і С. Розкриємо ці дужки. Перед дужками стоїть знак плюс, тому я дужки попросту опускаю. І тепер у мене вектор АБ виражений через вектора Б, А, Д і С. Задача виконана.